Доброго вечора усім. Сьогодні саджаємо картоплю. Ось такі радочки. О, це вже виходить, я засадив. Ну, їздив на тракторі. О, братуха накладає. Це вже попросили, Пава сів за руль. Вже прийшов з роботи, то думаю, знімлю вам відео. У нас вже така погода, вже на дощ. Хочемо встигнути, тут ще одна загонка. О. Так що якось так працюємо. Можливо, рядочки нерівні, є в нас коментатори, професіонали. Я не тракторист. У мене нема такої професії, як ну, тракториста. Як вміємо, так і саджаємо. О. Там ще лишили під гарбузи, бо там була трава. Тому пізніше покропили, якщо не помиляюся, раундапом, щоб пирію брати. А так ось така картина виходить. Зразу нагортаються горбки, бачите, щоб потім вже не підгортати. І накривається антисапою. Або тітус, пізніше вже, коли вже картопля виросла. Ну, хто як, як бажає, так і, і кропить. Так що якось так. Там також прикотяні буряки, е, сорт бригадир. В принципі, непогано, навіть ось вже квітень місяць і вони ще ну, хорошо зберігаються. Бо садили раніше якісь червоні, то сильно гнили. Так що якось так. Те ми потім фрезою обробимо. Ось так мототрактор з сажалкою працює. Вибачайте, що без мікрофона поки що не придбав, немає е, часу і навіть коштів, на щоб його придбати, бо постійно як не в трактор, то ще деякі питання є. Це помічник самий головний. Так, покажу бараболя яка. Ось так виходить, ми і садимо. Ось такі окучники ззаді.
Помічник дивиться, щоб бараболю десь наліво не, не продали. Бачите, розсердився, пішов, і навіть не чує. Контролює, видно, йому доплачують. Та я жартую, це він постійно з нами на огороді. Контролює ситуацію, щоб всі працювали. Ось дивіться, як картопля падає. І зразу її пригортає землею. Ось цей правий виходить радок, він краще нагортається, а ось цей вже лівий, як ідеш, ось дивіться по ось цьому. Воно догортає виходить. Ось бачите? Оцей правий вже окучник, він нагортає на ось цей радок і виходить однакові, бачите, що цей, що цей. По цьому ж видно, що менший горбок. Коли ми будемо слідуючу загонку йти, вже буде правий окучник також рівняти, щоб були всі однакові, бачите? Тут вже по красоті. О. Так що якось так. Ну, все рівно краще, як надерти, розкласти, потім пригорнути і ще помотижити. Коротше, дуже багато роботи. Ну, звісно, є. Хлопці пишуть, що зроби їжаки, о, і зрихлюй землю, щоб давати кисень картоплі. Ми раніше садили, накладали також. Картоплю підгортали, все. Зараз, як сажаємо цією сажалкою, різниці ніякої немає. Картопля як тоді родила, так і зараз. Тільки як накидаєш рядки, ну, е, як вам сказати, рядки як надер і накладаєш, підгортаєш, більше наробляєш. Так, зараз буде загрузка. Ось дивіться, ящик. Колеса опорні прості. Із е, їжа, здається, стоять. Ну, обзор на сажалку є на каналі, хто хоче, зайдіть, гляньте, подивіться, що там, як. Кого цікавить, що. Трошки відео є, можливо, не качество. Ми, як, як казав мені один підписчик, ми не кіно знімаємо. О, ми прості люди із села, знімаємо, ділимось. Е, як, ну, хто що зробив, якоюсь новинкою, щоб полегшити свій труд.
Цей собака, навіть якщо кинути йому картоплю, він приносить в руки, він вже в цьому ділі майстер. Ми його вже навчили, як говориться. Отак, бачите, тракторець працює, диму наче немає. Уже десь приблизно на цій поршневій, поршневій зафрезерував п'ять гектарів. Це із своїми два гектари і по наймах ще три. Ну, мабуть, бачу, треба трохи збавляти із фрезою. Сильно велика нагрузка. Мабуть, більше вже, це буде, мабуть, крайній город, що сьогодні фрезерував. І ось так, бачите, мілкою землею ось так працювала фреза і грудобой. Бачите, земля, в принципі, грудок немає, ось тут де орана вже. То грудочки є. Ну, ось така площа, тут виходить п'ятнадцять сотих. Бачите. Крайня вже загонка трошки вже е, нерівно, бо з кожним разом виходить десь рівно трактора зносить. Як ви не хотіли. Груза немає. Е, в кого є тракторний, ну, лежить просто без діла. Напишіть мені в коментарях. Якось та зв'яжемось. Ну, я не требую, що там вимагаю, що треба мені груза, все, треба всім скидатися грузами. О. Можливо, у когось від трактора там ЮМЕЗа чи там М Т З лежать. О. Так що якось так. В принципі, ось така робота. В принципі, я задоволений, тому що не треба вже буде бігати із мотигою там, чи мотосапою. О. Так що якось так. Ось така в нас, бачите, погода такі вже хмари на дощ. Можливо, на ніч вже буде. О. Хотів чекати благовіщення. Бачу, земля сохне. Зараз піде, якщо дощ, і воно сфрезеровано, воно вже не буде така земля спушена. Як ось зараз. А так ось посадив, піде дощ, трошки земля поса... ну, посяде і покропимо покривною, виходить як покривне, щоб дощі, ну, як дощі йдуть, йому байдуже даже тому гербіцидові. Воно ще кращий результат, потім йде воно в землю і е, більше мілкий бур'ян такий, що вже перший той, що йде, він вже не, не пролазить. О, другий раз вже, якщо йде бур'ян, покропили тітусом. Так що якось так. А ми працюємо далі. Гарного вам вечора.